Сучі зомбі! Халепа, просто, Сань, що робити? Давайте я отам. У! Все, сидіть там! <laughs> Диви, що буде! Бем! Я пішов, я пішов, Джеймс Бонд! Диви, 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 що з ним відбувається. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми можемо спробувати свої сили в Майнкрафті, але знову ж таки незвичайному. Ну, він у нас завжди незвичайний, але сьогодні так то точно. І сьогодні в нас є вебочка, бо моє сузір'я на лобі майже пройшло. <laughs> І я думаю, що можна починати. І ви скажете: Сань, що ж ти такого незвичайного нам підготував, якщо кожного разу щось є незвичайне? Так я вам щас і розповім. В общем-то, що хочеться сказати. Сьогодні моби будуть вмирати дуже і дуже таким небезпечним способом. Тому що якщо ми зараз просто візьмемо валянимо свиню, то в нас з'явився T N T прямо під нами. І я її навіть не вбив, я просто її задамажив. І хочеться підмітити те, що цей датапак скинув мені мій підписник, і він його сам зробив. От. Тому посилання на нього буде в описі, і якщо ви хочете пограти з ним, підтримати нашого кента, то обов'язково залітайте туди і завантажуйте. Це повністю безкоштовно. В общем-то, що нам потрібно почати? А починаємо ми, як завжди, з рубки дерева, тому що мені треба якийсь меч, сокира, можливо, навіть сокира кам'яна, щоб швидше їх всіх убивати. Тому що, як буде спавнитись T N T, а особливо в якійсь печері, це буде мені не на руку взагалі. Тому ми беремо і швидесенько робимо собі верстак палки. І треба, треба мені кругляк. А печеру купати я не хочу, тому кругляк є ондо. Погнали. Верстачок на базі робимо, значить, ми собі кайло і пробуємо добувати каміння. Так, відразу робимо оновлене своє кайло, відразу палиці, відразу якусь сокиру. І треба ще трішечки кругляку для пічки. Так, сиде мої моби, я готовий перевірити себе на міцність. До речі, тут є печера, і я би туди насправді спустився пізніше. А поки що я хочу добути собі трішечки їжі. І мені здається, це буде зробити ой як нелегко. От насправді, коли просто свиня, або корова, або там курка, ще хтось. У, там є лава. Неважливо хто, але коли я можу вдарити і втекти, це нормально. Коли в мене є куди тікати. А коли мені нема куди бігти, це просто буде конкретний шок, тому що, ну представ, от як? От я його завалив, да, і можу втекти. Тому що T N T то заспавнилась. Вона поки взірветься, поки п'яте, поки десяте. Я тупо як Джеймс Бонд, поняв, я тако біжу, а ззаді мене все підривається. <laughs> Ну, тут насправді затримка, поки воно підірветься, скоріш за все це зроблено для того, щоб можна було трішки втекти. Є друге питання. Як мені бити дракона? Як мені лутати блейзові палки, якщо спавнер просто підірветься? Оце дуже-дуже насправді цікаво, тому я би хотів перевірити це все. Так, що ми маємо наразі? У мене є трішки м'яса, правда, воно все не жарене, його би ще пожарити. А щоб його пожарити, треба подобивати трошки всіх цих корів, а тут, щоб пожарити, треба ще його більше, треба ще вугілля. У нас тут повна халепа, погнали, просто попливли народ, тому що T N T насправді повну. Зато у мене є вже купа кругляку для того, щоб Зробити собі пічку, але в мене є наступна проблема. У мене нема вугілля взагалі. Тому я пропоную нам прямо зараз робити дерево, робити двері і залутати з собою трішечки дерева. Щоб його отримати, мені треба наступним чином когось ударити, напевно, в лісі. Або самому сокирою тако по старінки взяти і розрубати цю колоду. Фух, народ, а поки ми шукаємо чудову печеру, я би хотів вас попросити підписатись на канал і влупити конкретно такого вподобайна. Це дуже важливо і я думаю, ви все поняли. Надо газанути ним прям, прям конкретно. Так, а печеру я бачив десь в оцих краях, і мені здається, що вона тут десь повинна бути і повинна бути максимально-максимально крута. Беймц, є таке діло. Тут навіть залізо є, я б його з радістю би добув. Проте ні чорта не видно, треба іще й вугілля знайти, тому що без смолоскипів буде тяжко. Он до вугілля в нас є. І let's go прямо до нього. Так, зі смолоскипами вже набагато крутіше, але все рівно ще купу всього треба добувати. Так, забираємо всі ці прибамбаси і можна забирати ці двері і шурувати ще нижче, тому що нижче нас буде очікувати більше небезпека, тому що, тому що ми будемо в замкнутому просторі, і куди нам валити, якщо ми почнемо когось бити, я поки що не знаю. Але я знаю то, що ми в прикольних печерах. Правда, є одне но, вони затонулі. І оце прям халепа. От якщо тут щас тупік, то я просто попав. Да, я попав. Погнали. Саня, пливи бистріше, будь ласочка. Ладно, не встигаємо. Я б ж і пічку поставив, пережарив, і залізо мені є пережарити, і м'ясо мені є яке пережарити, але поки що я хотів би знайти щось цікаве для себе. Наприклад, ось до ще залізо, магмові блоки, це теж штука хороша. Ми можемо просто взяти бемц і набратися воздуху. І попливти далі. Правда, далі тут тупік, да? Да, тут тупік, погнали. Знову набираємося кисню. Отако бемц і пошурували далі. Я сподіваюся, що я тут щось толкове знайду. Ну там, типа, прохід в круту якусь печеру, бомбезну. Я не знаю, ось ще залізо. Оу, shit, я не можу. Я не можу нічого знайти. Я не можу нічого знайти потужне. Ладно, ставимо двері. Ставимо тут земелечку. О, зомбі. Я сподіваюся, він десь там, і ми його знайдемо. А поки що ми робимо собі, можна сказати, таку невеличку халабуду. Пічка, верстак, в пічку ми суємо залізо і копаємося далі. Я сподіваюся, що печера велика не за горами. Правда, над нами десь є зомбі, але над нами це таке. Я ще й скелетів чую. Так, давай жарити відразу і свинину, і ще я прям хочу вилізти вище. Так воно прям тут! Ти гониш, я ж чув їх. Ладно, пішли подивимося, це нормальна печера, тут і кріпери. Оце ж я забув! Тут ще T N T повно! Саня, тікай!
Про це я насправді дійсно забув.
Битися з кріперами — це жесть як складно. І головне не бити мобів біля свого будинку, тому що, ну, ти розумієш, да? Ти розумієш. Ти розумієш, чому це не потрібно робити. Погнали далі. Так, у нас тут уже і кремній з'явився, і все підряд, але нам потрібно бажано трішки далі. Подивитися, що в нас тут ще є. Залізо, кріпер. Так, кріпера вдарив. Він зараз підірветься на T N T. Ага. Тут уже купа всього просто! Смолоскипи, будь ласка, так, тебе вдаряю, відходжу, поки ти підійдуть, то T N T бахне. Давай! Сучі зомбі! Халепа, просто, Сань, що робити? Я не знаю. Вони ще й не вмирають.
Хорош, Сань! Потужний дядько. Фух. М-да. Да, насправді я думав, буде легше, але є проблеми, про які не говорять. Надо згадати, де я був. А, ну тут насправді супер близько моя база. І м'ясо пожарилось, взагалі все супер, все хорошо. <laughs> Диви, тільки тут все розваляно, оце не хорошо. І ще є зомбі якісь. Знаєш що? Посидь там. <laughs> Диви! Старина! Ти вижив? Він вижив! Тут ще один. Все, щас ти точно підірвешся, старина. Давай. Та ти подивись, як тут вижити? Як це пройти? Я тупо не знаю. Я тупо не розумію. Купа всього, розумієш? Купа, купа лута і залізо, і каміння. Все є, тільки от бити нікого я не можу. От ну не можу. Мені треба меч якийсь, який буде вбивати їх з одного удару, але ж я такий не можу щас отримати, розумієш? Все, що я можу зробити, це закопати їх в ямі. І зробити так, щоб вони не вилазили до мене. От, в принципі, все. Освітлити цю територію, щоб тут більше нові не спавнились моби. І в цілому на цьому все. Да, бо по-другому просто, ну ніяк, ніяк по-другому це не зробити. Добре, що хоч дерева трішки є, давай зробимо собі відразу і залізну сокиру. Ні, почекай, кайло. От. І погнали далі досліджувати цю печеру. Я сподіваюся, що щось толкове ми точно тут знайдемо. Так, ти знову дурак упав. Ну, це хорошо, що ти упав. Давайте я отам. У! Жесть! Ви що, на приколі? Ви гоните? Ти гониш? От я звідти прийшов. Де вони взялись? От я ж звідти прийшов. Де ви взялись? Я в шоці просто. Я просто в шоці. Я хочу, по-перше, тут поставити смолоскипи, щоб тут менше мобів спавнилось. Добути це залізо, зробити собі хоч якусь броню, і мені треба зачарувати її на захист від вибухівки, але я це знову ж таки зробити поки не можу. У мене нема ресурсів для цього. Це жесть. Зато заліза повно, мені це подобається, <laughs> але, але це просто повна халепа, я не знаю. Ти подиви, ти подиви, що вони наробили. Ну, це я наробив насправді, але це вони винуваті в цьому. Вони в цьому винуваті. А ось о ти звідки прийшов. Хлопчик, дивись, бо я тут дві тінтіки наспавнив, і це щас буде проблемою. М да. Давай пожаримо ще оці два м'яса, зробимо собі ще купу смолоскипів, мені треба якась база. Хоча б якийсь елементарний проект, в якому я буду жити. Бо це повна халепа. Так, в общем, дивись, у мене є залізо трішки. Я, в принципі, можу зробити собі обладунки, хоча б якісь, і пробувати кудись петляти. Пробувати когось шукати, десь проходити, якось старатись щось робити, тому що по-інакшому я просто нічого не можу зробити. Хоча я можу зробити собі ще кілька пічок, тому що, ну, кругляку у мене <laughs> насправді жесть як багато, і нема ніяких проблем в тому, щоб жарити залізо. Буде в нас така баня, поняв? Чисто сауна. Ха-ха. Так, тільки залізо дай сюди. Ну, не використаємо ми всі пічки, тому що заліза не так багато, але нічого страшного. Так, і великі пічки, точніше їхня кількість дають свої плоди. І в мене вже є багато нажареного заліза. Я готовий робити свій, по-перше, нагрудник. А, по-друге, кам'яна, що кам'яна, що залізна сокира, вони мають однаковий демедж, тоді ми поки що не апгрейдимося. Робимо собі ще і штани. Без штанів тупо ніяк. І черевики. Обов'язково.
Бемц. Фух, навіть не знаю, забирати це все чи не забирати. Ну, в принципі, дерево є, кругляк теж, так що можна пробувати шурувати і шукати нові печери. Я бачив, що якщо піти в цю сторону, то ми можемо знайти і натрапити на каньйон. А в ньому, мені здається, буде цікаво. Тому погнали. Старина, давай я щас так спустюся, щоб якось і тебе вдарити, поняв? Давай, давай. Вилазь, вилазь, вилазь сюди. Так. На. Ух ти йо! Ой-ой-ой. Ух, нормально живем, живем. Живем, живем. Так, що в нас тут? Тут є вода. М-м, а заліза нема в мене на відро, тому треба буде добути обов'язково. Та якраз на шапку теж вистачить, бо тут насправді велика якась жеода. Так що в мене вісім є. Хорошо, хорошо йдем. Головне збирати купу вугілля. Тут можна спуститись нижче. Давай так, щоб я більше нормально не вдарявся. Бемц, що в нас тут? Ще заліза купа. Але мені цікаво, що далі в нас. Надо все відразу обдивитися, повбивати всіх тих потенціальних чуваків, які можуть зненацька мені підірвати дупу. Особливо кріпери, <laughs> яких я тут ненавиджу. Ну, я їх взагалі не сильно долюблював, але тут я прям, ну, тут прям з ними тяжко, насправді. Так, і щось я тут нічого більше не бачу. Це халепа. Правда, у нас ось тут щось цікаве. А тут прям, почекай, що тут? Вау! Ти подиви! Жесть! Обалденно. Погнали, не? Навіть мідь отака є. Жесть, мені б таке залізо знайти. Я знаю, воно дуже рідкісне і дуже рідко його можна зустріти, але було б супер його знайти. Проте поки що, що я знайшов, це нічого. Ви знаєте, все, що я хотів би зробити з цим хардкорним датапаком, це просто побудувати будинок. І мені цього буде насправді достатньо, але гра мене спонукає спускатись в печеру. І це насправді велика-велика проблема для мене. Ну нічого.
Окей.
Хорошо. О, я бачу зомбі. <laughs> Це проблема для мене великого характеру. Тут уже насправді можуть бути діаманти. Це дуже-дуже хорошо, тому що я був би не проти побудувати собі портал в пекло, хоча б зайти в пекло, подивитись, що там відбувається у нас, наскільки все буде хардкорно. У нас є тут такі ось а, тунелі. Це б теж круто, але я був би не проти просто діамантів. Про... Що тут дерево? А, все, поняв, що тут дерево. М-м, є ідея. Ідея відміняється, тут є діаманти. Я хотів просто все підірвати, поняв? Але він там, розумієш? Ну, павук. І як мені зламати і добути діаманти? У мене нема меча. Павуків там багато. Все, що я можу зробити, це зараз меч. Ух ти, йоханий, ти мене через стіну валянув. Такс, робимо собі кам'яний меч, щоб зламати павутиння. Я не хочу просто тут все підривати, розумієш? Я міг би, я міг би підірвати все, але просто що це трошки не мій профіль. Шариш, да? Мені було б достатньо просто забрати діамантів. І все. Дякую. Плюс два штуки. Там, там, короче, спавнери. А тепер можна зробити мінне поле для них. А ну, де ви? Так, вихід у мене такий є. Павучки, йдіть сюди.
Ух ти йо! Тихо! Тихо, я не думав, що я тут застряну! Саня, Саня, T N T ще взірветься! Тихо, тікай, просто вали! Я їм нору підірвав! Саня, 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 Саня. А куди ж я піднімаюсь толку, як він же щас буде вилазити просто? Так, хорошо, живем? Ем, ні, не живем. У нас є певні проблеми. Вали. Санчіс. Фух, хорошо. Трошки їм хату підірвали, можна сказати. Диви, воно ще й пригає на мене, чорт! Поди на нього. Санчіс. Все, все, нема хати, нема хати. Я не знаю, як сидіти в цій печері. Це просто з ума зійти. Так, живем. Верстак лишився цілий. Все, пішли звідси. Хорошо, забираємо верстачок. Де там їхнє логово? Трохи підірване, да, манюні? Трохи підірване. А я щас тут вообще все зірву. Поняв, да? Давай. Бем, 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 бем. Там жесть пішло. Там жесть як пішло. А тут ще один спавнер. Поняв? Все, нема спавнера твого! Нема нічого твого! Потвора, тікаєм. Кудись біжу, куди не знаю. Взагалі не розумію. Все, chill. Фух, можна передихнути. Зробили пушку. Просто підірвали хату кентам. Жесть. Тут ще й скелети. Ну, насправді, з скелетом можна впоратись дуже легко, просто ось тако. І йому там від тих T N T реально будуть великі проблеми. Ну ми щас і тут проблем натворимо. Тікай, Санчес. Ух, ви живі лишились? Ви що? Все, сидіть там! <laughs> Диви, що буде! Бем! Чого вони не вмирають? Я би підірвався вже давно на цій штуці. Все, хана мені. Я попав, я попав, я попав, я попав, я попав. Як то пройти? Я не розумію. Санчес. Мільйон кріперів. Ще один скелет, хорошо. Кулю взад. Тихо, Саня, валим. Хорошо. Живем. Оце я зробив біду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вали. Просто хана йому там. Нормально. Піде, піде. <laughs> Я не знаю, як мені зробити портал, чесно. Я хз. Але в мене є тільки одна ідея. Бем. Лог. Ще один спавнер і знову павуки. Так, ерунда. Повна ерунда повипадала, але зато тут є діамант. Тихо, діаманти повинні бути цілі. Будь ласка. Ладно, у нас знову купа проблем. Скелет, тобі там хана. Тут купа діамантів. Тут купа діамантів. Все для мене. Раз. Так, це теж моє. До папи. Бенц. Так, що ще мені треба? Кругляк, у мене п'ять є. У мене є п'ять. У мене є п'ять діамантів і... Валимо. Тихо, щас там все підірветься просто. Тихо, забудувався трішки і нормально, добуваємо далі діаманти. Вали, Санчіс! Нормально, живем, живем, всіх обманули, всіх намахали і погнали далі. Нам треба по воді просто піднятися і вилізти геть з цієї печери, якщо це так можливо. Бо я вже не можу ні з армором, ні без армора. У мене вже їжа закінчується. Ось то наша поверхня, просто вилазимо. Це просто з ума зійти можна. Там і скелетів мільярди, і купа-купа всіх, але мені треба просто на поверхню. Тому що біля нашого спавна я бачив озеро лави. Точніше, я бачив не озеро лави, я бачив, як горіло дерево, а значить, що там є лава, і це значить, що я можу зараз просто взяти, прибігти туди Якщо я, в принципі, зорієнтуюсь, куди мені бігти. І мені обов'язково треба буде пожарити залізо для відра, щоб зробити портал, купу всього. Коротше, буде купа, купа справа. Я не можу нічого зробити, бо я коли вдаряю моба, у мене з'являється блок T N T піді мною. Це халепа. Зато я знайшов село! Погнали туди, там буде їжа. Так, селяни, що ви знаєте про катаклізми, про вибухівку, про T N T? Я вам зараз покажу. <laughs> У вас тут тепер є, ну, трошки біди. Але я б не сказав, що це біда, це яма для кар'єра в подальшому, можливо. Да, тому не розстраюйтесь. А мені треба солома. Фух, там і голем є. Кстати, з големом насправді буде цікаво дуже як побитися. Я не знаю. Ну, привично, як ми б'ємося з големом. Стоїмо на стовбі і б'ємо його. А як нам тут з ним битись, я, чесно кажучи, не знаю. Так, у нас зато є багато сіна. Ми можемо в цілому зараз зробити купу хліба. І потім обов'язково треба буде знайти озеро лави. Бемц, відро у нас є, і треба набрати воду. А вода в них є там. Ну, народ, я, чесно кажучи, не хочу лишати вас без води. Я, селяни, роблю все для вашого благоустрою. Я просто роблю вам ще один, ще одне джерело води. Я сподіваюся, що все у вас буде супер-пупер good. Бемц, я вам, я вам навіть тут можу порозливати ще купу всього. Можливо, ви, ну, розберетеся. Я, ну, да, дивись, дивись, що треба робити. Дивись на мене. Отако, бемц. І води є купа, і можна сказати, у вас є озеро. І потім, можливо, коли до вас хтось прийде, ви скажете, колись у нас був Саня, і він нам тут води нарозливав купу, і тепер у нас наше село з водою. Ну, бо ви ж теж майже як в Африці, так що вам надо вода. А я тим часом роблю собі залізний шолом, обов'язково одягаю його і роблю собі запальничку. Без неї тупо ніяк. Забираємо цей весь мотлох свій. Насправді можемо викинути ще дуже багато різного мотлоху, який мені тупо не треба. Наприклад, діориту стак. Ніколи я його стільки не добував, і він мені ніколи в таких кількостях не знадобиться. А ще я би хотів подивитись, як ми будемо бити голема. Оце мені цікаво просто максимально. Тому големчик. Так, почекай, я тут воду розливав. Ти шариш, да, що зараз відбудеться, братуха? Все, валим, валим, валим. Бем! Ой, та там вже ще жесть. Там вообще жесть. Старіна, ти що зробив? Поняв, да? От і сиди там. Тихо, дай поїм, дай поїм! Братуха. Ладно. Допустим, що так і повинно бути. Ти думаєш, я здамся? Я не здамся. Ти мене пам'ятаєш? Старіна. А я те пам'ятаю. Бро, як справи? Я пішов, я пішов, Джеймс Бонд. Диви, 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 що з ним відбувається. Жесть, але насправді навіть замочити голема не так і легко. Як ти бачиш, я вже два рази помер, значить, е, все ж таки, ну, не супер easy. Все, чекаємо. Диви. Бем! Розлетілося, да? Хорош. А тут уже в натурі пустеля, пустеля. Ух ти, йоханий! Так, хорошо. Є ідея, є ідея, є ідея, вдаряю. І тепер навожу тебе на тінтіху. Давай.
Бем! Easy! Просто, ні, оце було класно. Оце я придумав просто легендарно. Народ, у мене є для вас чудові новини. Я все ж таки знайшов озеро лави, і треба зараз побавитись і спробувати зробити портал. Навіть якби в мене було гравія, він тут є. Прикинь. Жесть, оце, оце пощастило, оце пощастило. Оце я розумію. Так, ну і плюс-мінус якось тут ми будемо робити справжній портал. Почекай, на що я спригнув? Мені треба було воду тут розлити. Бемц. Так, раз, два, три, чотири. І портал готовий. Правда, води вже нема. Ну, то таке, мені вона й не надо. Особливо в пеклі. Тому що ми робимо? Ми запалюємо портал і шуруємо в пекло. Фух, оце насправді жирно, це жирно. Правда, заспавнився я десь е, в якійсь печері. Не круто, не круто. Взагалі не круто, максимально не подобається. Але тут є якісь дерева, тому, можливо, там щось є. Опа, куди вийшли? В справжнє пекло. Тому нам надо... Свинтус. Ти знаєш, як пахне свиня жарена? Щас побачиш. Бем! Тихо, тихо, тихо! Тихо! Вас багато, вас багато, вас багато, вас багато. Свалюємо, свалюємо, свалюємо. Тихо, ваше... Кайф! Це нереально пройти. Датапак буде в описі. Спробуйте.